Ну що, я катаюся, щоб щось поснімати. Е, ось що остановився е, спортивний магазин. Якщо ціни там є, е, спортивний магазин велосипедів, то подивимося зараз ціни. Короче, давайте глянемо. Так, мопедика я закрив. Йдемте подивимося, якщо ціни є. Так. Короче, получается, окей. Sorry. Е, отакий велосипед шістдесят п'ять тисяч, штука баксів. Е, я навіть думаю, що він беушний, я не пойму, що він так дорого. Тисяча доларів. Е, зараз ще. Ну тут більш цін немає. Більш цін нема. А там ціну виставили шістдесят п'ять тисяч е, песо, це штука баксів, що типа дешево. А вони ціни такі. Е, вони, мабуть, професіональні, за того дорогі. Наверно, професіональні. І тут зразу ремонт. Ну, більш цін немає. Питатися мені щось бесполезно. <laughs> Окей? Sorry. А задній двір, як завжди. <laughs> Ой. Дивіться. А це огірки чи що таке? Задній двір, як завжди. Курі. Sorry. <laughs> Ну, такий магазинчик, один велосипед ціну подивились. То воно щось професіональне і сильно дорого. Тому що можна велосипед купити за сто баксів, я дивився в одному місці. Я, е, по- по- покататися три місяці, а потім і викинуть. Ну, це, мабуть, професіональний, це дорого. Ремонтують. Так, йдемте ще щось подивимося. Е, це у нас тут що, стекла якісь ріжуть. Є така тема. А, мойка, дивіться, мойка. Hello. Мопедик миють, машинки. <laughs> Hello. Отакі діла. Бізнесмени. О, воно красять. Я не піду туди, воно навіть машину красять. На вулиці, в пилюці. Блять, піду гляну. Фу, краскою воняє. Дивіться. Не знаю. Пилюка везде, він красить машину. Ну, <laughs> яка є різниця. А в дворі так робиться все. Ну все. Азія, Філіппіни, отакий контракт. Хтось їздить на джипиках, а хтось їх миє. <laughs> Блін, дів, дівчинку не встиг зняти. Красить. Дівчинка. Ну що? Філіппіни. Це щось неймовірне. Пока-пока.